Доброго дня, шановні. Дуже часте запитання, чому Зеленський не підписує мирну угоду і взагалі завжди е- виводить цю всю історію на конфлікт, їздить там до європейських якихось колег, там спорить з Трампом. Хоча е, в тих умовах, які здав е, Трамп і е, передав їх в Україну, взагалі нічого дивного немає. Тобто в НАТО ми і так без США не підемо, США проти. Щодо Криму і взагалі там лінії розмежування, ну, великих спорів на цю тему немає. Всі розуміють, де буде та лінія розмежування. Атомна станція, ну, в будь-якому випадку атомна станція під керівництвом США і п'ятдесят відсотків з неї електроенергії вигідніше, чим ніхуя, і вона під керівництвом терористів. Ну, мені спокійніше, якщо там будуть її керувати американці. Ну, тобто впливати на ці пункти взагалі нема сенсу. І сам план не передбачає щось того, на що може Зеленський прямо чи опосередковано впливати. Але він його не підписує, їздить, блядь, щось там совіщається, що він там робить. Але е, суть в цьому, що він не бореться за Україну. Суть в тому, що цей план потрібен Зеленському тільки щоб ви, е, видушити з американців власні гарантії безпеки. Все, за що бореться зараз Зеленський, це власна дупа і гарантії того, що після підписання і мирної угоди, коли пройдуть вибори, його американці не заарештують. Є вже чіткий план, що Зеленський має відповідати за цю війну. Війну не в плані, він не напав на когось. Війну в плані того, як він її провів. Здав території за зрадників, які здавали цілими областями Україну, за підготовку до війни, за оце велике крадівництво, блядь, яке очолював Голік і Кирил Тимошенко, замість того, щоб будувати лінію Маннергейма, блядь, у нас був такий там Яценюк, сука, будівельник, блядь, великий, спиздив два ярда, з'їбався в Україну. От Зеленський навіть цим не займався. Навіть цим, навіть отой колючий дріт, який, блядь, там Яценюк е- з відкатом дев'яносто відсотків натягував, Зеленський навіть цим не займався. Більше того, він розміновував. Заяви Ірини Верещук, там давайте дружить, блядь, країнами, давайте там зробимо розмінування, давайте зробимо свободні зони, давайте ще щось зробимо. І це на фоні того, що США вже е, на той час рік, рік казали, що нападуть. Що нападуть росіяни, що вони готуються, що є інформація і так далі. За дві доби до нападу Зеленський нам розповідав, що ми будемо в березні їсти, блядь, шашлики і так далі. А в травні підемо всі там, блядь, на дев'яте травня пам'ятати е- нашу там е- сумісну, блядь, перемогу з росіянами. І ось коли вже там стояло двісті тисяч на кордоні, навіть тоді Зеленський не відреагував. Більше скажу, якби він хоча б за добу сказав, що буде напад, а він вже точно знав, вже Буданов сказав, що він доповідав, вже всі сказали, що була доповідь, блядь, Зеленському, в тому числі і від партнерів, що е- вони нападуть. Так ось за це все, блядь, треба буде відповідати. Плюс награбоване. Зеленський на зараз, от зараз прям, найбагатіша людина, блядь, у світі. Ви навіть не розумієте, скільки було спижено і скільки, блядь, розпихано там по карманам, по офшорах, по якихось там, блядь, закутках. Про це знаємо ми, знають американці, наші партнери, знають частково європейці, тому що, блядь, воно дурне, сука, і тут покупало там віли, маєтки і так далі. І всі розуміють, що зараз, якщо Зеленського ми за дві ноздрі, блядь, дотиснемо, сука, до миру, то будь-який наступний президент, ну, крім оцього Залежного, блядь, якого тулять зараз у владу, ну, я вважаю, у нього, якщо його не пропихнуть, блядь, олігархи, в нього взагалі шансів нуль, тому що всі в Україні розуміють, хто такий Залежний, блядь, і взагалі його роль в українській обороні, і взагалі все, що з цим зв'язано. Це непридатний ухилянт, який з'їбався. Так ось, це єдиний е, кандидат, який гарантує Зеленському і його банді якусь безпеку. Не США, не навіть вже Британія не хочуть йому цього гарантувати. Тому от сорок мільйонна Україна, яка щодня сидить без світла, вона заручник особисто, блядь, домовленості про дупу Зеленського. Ті воїни, які гинуть, сука, кожного дня на фронті, вони гинуть зараз тільки тому, що Зеленський не отримав гарантій власної безпеки. Все те, що відбувається в країні сьогодні, все це стало заручником, блядь, Зеленського, який чекає від США прямим текстом гарантій власної безпеки. США, звісно, не можуть дати такого рода корупціонеру якісь гарантії. Це було б нереально, тому що будь-який президент наступний, якщо він буде, блядь, патріотом, він в будь-якому випадку матиме обов'язок розслідувати всі злочини Зеленського. Це не його бажання буде, а обов'язок. Більш того, такі статки, які потім вспливуть у Зеленського, а ми розуміємо, що зараз все по офшорах розпихано, там десь припрятано, потім Зеленський почне все це під себе об'єднувати, тобто виводити це все під персональні е, статки, як це було з дев'яносто п'ятим кварталом, який працював в Росії ще після того, як е, навіть Зеленський став президентом, і навіть після того, як було вже повномасштабне вторгнення.
Тому, поки Зеленського дупа в небезпеці, до тих пір будуть гинути українці, до тих пір не буде підписана угода мирна, блядь, з е, США і терористами. До тих пір ми всі заручники оцієї зеленої йобаної потвори. До тих пір ми всі маємо гинути, сидіти без світла, хоронити своїх родичів, блядь, кожного дня е, руйнувати е, нашу державу терористи, що кожен день це зруйновані десятки будівель, десятки підприємств і так далі. І це все тільки на фоні гарантій безпеки Зеленського. До речі, яких ніхто йому і не дасть. Тому що б він там не робив, що б йому зараз хто не обіцяв, до пизди, блядь. Прийдуть патріоти, знайдуть його і привезуть в Україну, і він буде не просто засуджений, а він буде відповідати по новим законам України, які будуть е- змінені, і за корупцію та зрадництво там буде смертна кара. Всім гарного дня, і всі маємо розуміти, що все залежить від дупи Зеленського. Поки вона не буде захищена, всі ми будемо сидіти далі без світла, під бомбардуванням, під ракетами, під обстрілами, і в цей час будуть гинути найкращі сини народу України.